Всім доброго дня, доброго дня. І ось я знову знаходжуся у своїх дівчаточок, у своїх курочок. В кормоцехі, може вам чуть, може не, е, корм зараз дробиться через дробілочку, зернова група. Ну, а цей час я у дівчат почистив, повбирав, їхній перегнойчик виніс на огород, дуже добре удобриво. І буду зараз дезінфіцирувати. Дивимося. Отакий я використовую дезінфектор. Кому цікаво, можете поставити на паузу і почитати. Його можна використовувати навіть в присутності наших дівочок. Він убиває всякі грибки, болячки і так далі. У дівчаточок почистив. Зараз продезінфіцирую, підсиплю їм шелухи, наповню їм їхні кормушечки і будуть дівчатки обідати. Да, дівчатки, поїхали? Ось так розсипав дезінфектор. І дівчатки, навіть мої білі, <laughs> дезінфіцируються. Нічого, це їм не завадить. Зараз дезінфектор трошки полеже. І десь через півгодинки, як пропустю зернову групу через дробілочку, засиплю їм шелушки і буде їм дуже гарно. А зараз будемо насипати корм. Ну ось і все. Подсипочку і шелухи зробили. Дівчулькам їсти насипав. Дівчульки їдять в тому краю, вон там, де вони, бачите, там коробочка в мене стоїть, я їм там ракушку даю, яку я показував. Дивіться, як полюбляють ракушечку. Ех, молодці. Дівчульки радують, крашаночку несуть. Але в мене є така невелика підозра, що несуться дівчульки не всі. Тому ввечері ми будемо їх провіряти, хто у нас несеться, а хто не несеться. І так, чекаємо вечора і провіряємо наших дівчуль. А я зараз іду далі робити, доробляти, вірні, їм їхній улюблений комбікорм, який я використовую. Я його не зробив, не придумав, я просто його використовую.
Чекаємо вечора. Ну, а зараз будемо дівочок проверять на яйценоскость. Вділи перчаточки, олійкою помазали пальчик, тому що прийдеться лізти кое-куди. Пошли. Дівчулечки. А ну давай. Берем девочку. О, така. Пір'я нема. Хорошо. Перевертаємо. Лапки, лапки, лапки. І шукаємо дві кості тут іде. Дві кості. Должно пройти два-три пальці між костями. Проходить. Хорошо, беремо цю куаку, чи як вона. І шукаємо. Есть крашенка. Хорошо, молодец, девочка. Наступна. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. Шукаємо. Проходить два пальця. Ну, курочка несеться. Ну, яєчко невеличке, значить. Есть крашеночка. Випускаємо. Ну, так ми зараз їх усі передивимося, бо на камеру неудобно нам работать вдвох. Провірили. Два-три пальчика між двома маслаками заходить. Хорошо. Куаку пальчик вставили, не глибоко так десь. Попробували, є крашаночка, все нормально. Якщо не проходить два пальця, як мінімум, і немає яйця там, не чувствується, значить, така курочка йде на вибраковку. Ось так ми провіряємо своїх дівочок. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте нам лайкосики, пишіть коментарі. Пока-пока.